Карпатська Січ – це взагалі початково це добровольчий батальйон, але ми стали е, вже повноцінною ЗСУшною частиною в травні місяці аж. І у нас не було там артилерії чи танків, чогось того подібного. На Ізюмському напрямку були найчисельніші війська, навіть коли не відводили, відводили, там все одно дуже, ну там, там поверх двадцяти тисяч, по-моєму, було. На, на самому початку навіть під тридцять було тисяч їх. Наше завдання взагалі просто їх хоча б стримати. Тобто, виходить, зона прострілювалася з трьох боків. Тобто ми їх просто максимально намагалися ослаблювати в оборонних боях. На низовині було село Дмитрівка називалось, так, ми звисоко стояли і, і за ним одразу висота була, і знаходилась лісопосадка, так? Тобто ми перетнули, зайшли в Дмитрівку і зайшли в цю першу лісопосадку для того, щоб закріпитися там і продовжувати наступ. Типу зайняти стратегічну висоту по факту. І то там була ціла рота, і почалися там стрілецькі бої, там вже було, ну, в день по декілька от боїв. Тобто там було настільки близько, що навіть гранатами одного там могли закидувати. І ця рота понесла досить серйозні втрати, вони запросили підтримку. Їх почали там один танк, другий, коли там на наступну добу ввечері вже три танки працювали, якраз коли поранило мене. Сижу в окопі, і переді мною прям прильот, так? Я роз... А там, я так зрозумів, що це був швидше всього Т сімдесят два, тому що два рази пальнуло, а далі їм потрібно, ну, не тільки ствол переміняти, а й звести якось і знову наступний залп давати, так? То в той час я якраз вибіг з цього окопа, зайшов в інший. Менше хвилини часу, і зразу прям в окоп прилітає, прилітає снаряд, так. Не так ось вспишку видно, типу, громко такі, типу, ну, типу, уяви, як грім, типу, йде, так, але там в рази більше. Пізніше підійшли хлопці, там десь через хвилин двадцять, може навіть і більше, тому що там на іншому краї теж бій був. Це якраз двадцять четверте на День Незалежності. Від операції до протезування має пройти три місяці, тому я поки що у відпустці. Є декілька варіантів, але поки що щось конкретне важко сказати, тому що має бути, мені мають призначити консультацію у Львові. Може бути, чи самі можуть забезпечити, чи конкретно кудись. Є варіанти Канада, США, Німеччина. Мали б комісувати, але дуже є велике бажання повернутися. Тільки фішка в тому, що, ну, як мені казав лікар, що в цілому має пройти вісім-дев'ять місяців, і це, типу, я ще більш-менш нормально буду ходити, кульгаючи трошки так. Тому я подивлюся по стані, як, можливо, відвоюємося до того часу, типу, так, як я себе відчуватиму, бо я ж не хочу просто піти і не, не бути здатним виконувати якісь бойові завдання. Ну, на штабі це теж не моє, ну, типу, якщо вже воювати, то воювати.